У рамках робочої поїздки до Барської громади начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов разом із народною депутаткою Іриною Борзовою завітали до міста Бар. В рамках акції «Час не марнуй, здоров'я пильнуй», що відбулась у цей день в центрі міста, де працювала мобільна бригада медиків, народні обранці поспілкувались з жителями громади. Привітали дітей з Днем вишиванки та передали вісімдесят один рюкзак із набором канцелярії від ЮНІСЕФ випускникам трьох класів молодшої школи Барського ліцею номер два. В рюкзачках усе, що потрібно для успішного навчання у п'ятому класі. Зустріч продовжилась на території стадіону, де на даний час активно здійснюються роботи з реконструкції даного об'єкта. Як повідомляє очільник області, всупереч труднощам воєнного стану роботи продовжуються. Ще потрібно закінчити ігрову частину поля і частину громадських трибун, аби першого вересня на стадіоні відбувся перший матч в сезоні.
Будівництво стадіону продовжується. З міським головою е, запланували матч вже першого вересня, тому будівельників, е, в принципі, немає можливості. Матч відбудеться при будь-якій погоді і першого вересня. То ми мусимо закінчити ігрову частину поля, одну частину глядацьких трибун. І на сьогоднішній день візит Баруца, він є робочим. І, в принципі, під час війни ми бачимо, що все одно